Ми будемо сьогодні йти по книзі Притчі і будемо продовжувати наш такий довготривалий забіг в плані розбору притч. Сьогодні ми з вами розглянемо 11 розділ, розпочнемо вже, точніше, з 1 по 6 вірш. Я спочатку прочитаю весь уривок, а далі вже ми будемо так поступово рухатись по віршику. Притчі 11, з 1 по 6. «Обманливі шальки – огида для Господа, а повна вага – це його уподоба. Прийде пишність, та прийде її ганьба, а сумирними – мудрість. Невинність простосердих веде їх, а лукавство зрадливих їх вигубить. Не поможе багатство в день гніву, а справедливість від смерти визволює. Справедливість невинного дорогу йому випростовує, безбожний же падає через безбожність свою. Справедливість прямих їх рятує, а зрадливі захоплені будуть своєю захланністю». Такий уривок. І кілька слів хотів би сказати на початку. Я, скажімо так, змалював певну книгу притчі в такій, якби схожу щось на книжкову полицю, і для того, щоб ми з вами могли орієнтуватися. Коли ми будемо йти по книзі притчі, от ми з вами пройшли вже 10 розділів, і там видно, що ми чуть-чуть розпочали 11-й. Щось свого роду, як, скажімо, одна така велика книга багатотомна, яку ми по розділу, отак от будемо складати туди на полицю. І сьогодні, от бачите, ми розпочинаємо 11 розділ з 1 по 6 вірш, і дуже часто буває, скажімо так, важко виділити або розібрати зразу весь розділ в книзі притчі, оскільки це такі окремі цитати, і вони наскільки часто концентровані, що якщо їх проходити просто одномоментно всі, то може десь, скажімо так, загубитися ота така золота суть, яка була сказана в короткій фразі. Саме тому ми йдемо десь по віршику, а можливо, там, якщо кілька віршів є об'єднані однією думкою, то тоді ми їх об'єднуємо. Але отак от ми будемо поступово рухатися крок за кроком. Тепер до тексту. Отож, мова йде про обманливі шальки, да? Ваги або все, що може бути, скажімо, все, що стосується обману. Сам Господь ізраїльському народу ще в книзі Левит він дав чіткі постанови стосовно обману, стосовно ваги, чи як десь когось десь обманути, або, як в нас десь кажуть трохи жорсткіше, когось надути, на комусь заробити. Левит, 19 розділ з 35 по 36 вірш, були ці сказані слова.
Не будете чинити кривди в суді, у мірі, у вазі та в мірі рідини. Вага вірна, тягарці вірні, ефа вірна, гін вірний буде у вас. Я Господь, Бог ваш, що вивів вас із єгипетського краю. І тут їм Бог нагадує, що якби пам'ятаєте, який я Бог, звідки я вас вивів, то вже якби відповідно мого слова і відповідно того, що я вас прошу, так і живіть. І колись так читав, що в давнину брали так, що гирка, от вона на ній там, можливо, і вигравіювано 1 кілограм, а вона там грам 900 чи 800. Але людина, що купує, бачить там 1 кілограм, і вона собі купує, і в такий спосіб, скажімо так, трохи дурили людей, заробляли на них. І не тільки в давнину, хоч там це тоді було більш поширено, і зараз навіть можна електронні ваги при знатті, як правильно підійти до них, і там так само можна обманути. І Соломон описує, що це огида для Господа, а повна вага – це його уподоба. Тобто чесність і відкритість, чесність, справжність, те, що є, без обману. Цікаво, якби отако ми, люди, збирали щось, що потрібно би було принести або на суд, або десь уже в кінці. І от перед входом в Царство Боже стояли б такі ваги. Ну, допустим, чогось би там нам треба було назбирати там 3 кілограми золотих там добрих вчинків, ну, наприклад. А ми, щоб тако приходили, важили, і було 2900, 2800, і всі так в ад, в ад, в ад, пішов, пішов, і всі приходять, ну що, ну як так, я збирав, а хтось там, в когось там може 3200, все одно 2800. І щоб ми так легко не попадали в Царство Боже. То було б, да, сказали б, ну, надувательство, да? Але ні. Такого, в принципі, і не буде, але якщо ми так жили в своєму житті тут, обманювали інших, то з лукавим по лукавству його. Чого б і ні? Чому ти можеш, а по відношенню до тебе так не можна? Ну, бо ти так вирішив? Ні. Але тут чітко сказано, що ось ці обман, чи то шальки, чи то, ну, все, що з цим пов'язано, це все обман, що є огидою для Господа. Далі сказано другий вірш. Прийде пишність та прийде і ганьба. Да? І в протиставлення сказано, а сумирними мудрість. Прийде пишність і прийде і ганьба. І також сказано сумирними мудрість. Сумирний означає покірний або лагідний.
Ну, я думаю, тут все сказано десь, скажімо, просто, чітко, особливо нема що додати. Гордитись можна, пихатись можна, питання чи довго, можливо, й довго, але що за цим стоїть? Ви не дарма побачили той кавунчик, і мені він дещо нагадує. В час, коли я ще закінчив коледж і пішов працювати медбратом, коли я прийшов, знали, що я віруючий, і одна там була медсестра, відносно там не набагато старша за мене, і вона постійно любила якогось гвоздика кинути у мою сторону. А ти ж там віруючий, і щось там те-те-те-те-те, а у вас же ж там, от ці віруючі, щось там те-те-те-те. І отак вона постійно щось підкидала. І одного разу, це було літо, десь приблизно кінець літа, в нас був обід, і як там на десерт, да, був кавун. І ми обговорювали там одну робочу ситуацію, і, в принципі, нічого такого вона і не сказала, але в кінці своїх слів, от коли вона говорить, каже, от, з таким чуть-чуть сарказмом, каже, мабуть, ти сильно молився. І в цей момент вона їла кавун. І в неї ця скибка тріскає рівно посередині, і вона по губах тільки ляп собі так. А я сижу, у мене і перед тим так все, знаєте, так, неприємно було, ці такі шпички, укольчики і все таке інше. І я думаю, мовчиш, бо думаю, що я тобі скажу. І коли я це побачив, от вона тільки сказала, і тільки хлоп, і ще й так ляпнуло гарно. І я сижу, кажу, Боже, слава Богу. Я думаю, Боже, дякую тобі, я так тоді зрадів, хоч і до кінця дня ще було там і роботи, і все. Ну, я пам'ятаю, прийшов додому, весь такий піднесений був, кажу, Боже, дякую тобі. Ти за мене заступився в такий простий, легкий, банальний спосіб. Але Бог, скажімо так, по адресу стукнув, якби туди, куди треба. І що цікаво, після таких кількох секундного її ступору, вона десь щось їй в голову прийшло теж. Вона каже, ну я ж наче нічого такого не сказала. Я думаю, значить, щось десь дійшло. Так от, стосовно пихатості, да? Пихатись чи підніматись вище над когось можна, чи то віруючий, чи то невіруючий, чи то по життю. Все це можна, але все одно цьому прийде кінець, тому що це також те, що противне Богу. І сказано, з сумирними мудрість, тобто з покірними, з лагідними, з тими, хто, якби, скажімо, такі більш приземлені, свідомі люди. Тому що Ісус Христос, ми знаємо, що Він сам себе упокорив, да? І Він смирився вплоть до смерті. То таких Він і любить людей.
Далі сказано третій вірш. «Невинність простосердих веде їх, а лукавство зрадливих їх вигубить». В принципі, коли ти йдеш без переступу закону, тобі нема чого боятися, тобі не треба змінювати паспорт, міняти свою зовнішність і так далі. Тобі не треба переховуватись. Ти якби невинний, ти намагаєшся жити в цьому житті, і ти собі, ну, по суті, ну, так от йдеш прямо і нема чого страшитися. Натомість той, хто лукавий або навіть зрадливий, да, тут сказано так от двояко, отакі звивісті в нього дороги, він щось колами ходить, щось петляє і туди, і сюди. І цікаво, ну, до речі, сказано, що от лукавство зрадливих. Тут якби вже є одна характеристика, що от сказано лукавий. Тобто ми вже знаємо, що він здатний на нещирість, на якийсь обман, от щось він таке там підставити, схімічити здатен. Але ще й сказано зрадливий, тобто це ніби, скажімо так, підкреслює або й навіть посилює характеристику перших. Сказано лукавий, да, і ще й сказано зрадливий, такий якби пакет. І фактично ми знаємо, що той, хто лукавий, то чекає підставу, тому що, ну, якби, що від нього, ну, доб'ється більше, чим його лукавство. І така собі, ну, виходить зворотня петля. От він собі живе, праведник собі прямо, іде, йде. А лукавий щось крутить, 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 а потім десь раз і сам вже в цю петлю попадає. Щоб приблизно, ну, якби орієнтовно, ну, показати, як це є. Я зараз, ну, попрошу, до мене підійде Вадим Голуб, і він мені трохи допоможе. Скажімо так, в цьому прикладі буде і користь, і практичність для нас. Ставай, так, може, з цієї сторони, да. Так, ну от скажімо, ми уявляємо, що це праведник. От він собі йде, прямо старається жити, як виходить. І в нього, в принципі, це більш-менш виходить. Але от той, хто лукавий, він починає тако петляти. Раз петлянув, два, три. І отак от собі йде, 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 йде. І в нього ніби по життю все добре. От він собі рухається, йому хоч би що. І хтось думає, ну, як же так? Хтось думає, коли воно закінчиться чи ні. А в якийсь момент потім може статися так, що він робить петлю, думає, щас я, ну, проскочу, а потім тільки раз І все. І він уже знову пробує йти і тільки себе замотує. І, по суті, вже з цієї петлі, що він собі зробив, вибратися він не може. Добре, дякую. Можеш сідати. З однієї сторони, ви побачили, ну тільки що, як можна зупинити венозну кровотечу, вдруг це вам десь попаде в житті. Якщо у вас немає нічого під руками, то є таке поняття, як зворотна петля. Але й так само в цю петлю попаде той, хто лукавий, зрадливий, він, скажімо так, петляє, петляє і допетляється в своїх шляхах. Ну, така якби ілюстрація. Хтось, може, і не зловив суть, ну це можна буде наверстати з часом, але наглядно те, як самому собі можна створити петлю. Далі четвертий вірш. Сказано, не поможе багатство в день гніву, а справедливість від смерти визволює. Не поможе багатство в день гніву. Як правило, в першу чергу ми підрозуміваємо те багатство, яке було нажите нещиро, тобто злом, неправдою і обманом. І коли буде день гніву, ми не знаємо, що це конкретно. Чи це мається тут на увазі, Соломон говорить про кінець життя, і треба буде пристати перед Богом. Чи це буде якась фізична розправа, де Бог ще на землі втрутиться. Таке може бути. Ми не знаємо чітко, що він має на увазі, але рано чи пізно це станеться. Можливо, навіть і багатство своє ти нажив, можливо, і законно, але діла твої по життю все одно зло, то тебе просто гроші не спасуть. Є ті речі, від яких ти ніколи не відкупишся. І за це вже треба буде давати Богу відповідь. І далі сказано про справедливість. Це буде такий четвертий наш пункт, останній. Сказано, що справедливість від смерти визволює. Далі сказано, що вона дорогу невинному випростовує, і сказано, що прямих рятує. Таке собі, от, можете бачити протиставлення, да? Справедливість проти безбожності. Справедливість від смерти визволяє, дорогу випростовує прямих, або мається на увазі чесних, щирих людей, рятує, тому що фактично, дотримуючися цього, ти себе убезпечуєш від того зла, в яке б ти сам в своє, скажімо так, би міг попасти, і в той же час, яке б десь і могло прийти. Безумовно, справедливість, вона не рятує душу. Це не значить, що якщо ти справедливий, то ти будеш спасений. Спасає тільки Ісус Христос і визнання своїх гріхів перед Ним, покаяння в гріхах. Але точно, скажімо так, те, що одобрюється, то бути і мати ті якості справедливості, чесності, да, і цього, що ми розглянули, щоби, скажімо так, ну, якщо так можна висловитись, не бути, скажімо так, в перших рядах чорного списку. Це одобрюється Богом, вона не рятує, але це добра якість, яка би мала бути в кожного з нас. В противагу ж є безбожність. Що сказано? Що, будучи в своїй безбожності і, відповідно, діла такі ж роблячи, це ти не відкупишся ніякими грошима, праведними чи неправедними, щоб якось заплатити викуп, да, за свою душу. Тобі ж спричиняє упадок, і твоя гнила жадібність тебе і погубить. Це те, що ми можемо бачити, скажімо, три таких пункти стосовно справедливості. По суті, більшого, мабуть, сказати нема що, тому що, в принципі, тут лаконічно все так якось протиставляється точно і конкретно. Стосовно переваг справедливості і чому вона корисна для життя кожної людини. Тепер, підбиваючи пункт під всім, що ми розглянули сьогодні, під всім уривком, це таких чотири, можна так сказати, чотири характеристики праведності. Чесність, покірність і просто сердечність, і останнє – це справедливість. Чотири пункти – це те, це, скажімо так, одні із характеристик праведності, яке би Бог хотів бачити в нас. Чи зможемо ми в повній мірі цього досягнути самі? Ясно, що не зможемо по своїй гріховній натурі. В нас все, що вона є, і з нею нам треба і жити, і боротися водночас. Але з Божою допомогою ми зможемо цього досягнути, але Бог буде бачити серце, куди тяготіємо ми. Чи ми хочемо стояти, скажімо так, в строю праведних, ті, хто будуть іти за Богом і старатися це мати і триматися цього, чи ми будемо тяготіти десь в іншу сторону, можливо, навіть і віруючі, або ті, хто називають себе віруючими, але часто їхні діла не підтверджують їхню віру. Недарма Бог сказав, по ділам їх пізнаєте їх, да? Тому то Бог і хоче, щоб ті, хто стоять на його стороні, і, скажімо, одні з характеристик праведності, які ось тут перерахував Соломон, він хоче, щоб були в нас чесність, покірність або стриманість, така лагідність, приземленість, десь, то можна так сказати, хай просто сердечність і справедливість. Це те, що угодне Богу, і він хотів би бачити в нас. Нехай нас Бог цим благословить і допоможе нам в цьому, щоб ми розуміли це і свідомо прагнули цього, і поступово рухалися в цьому напрямку, здобуваючи ці якості. Амінь. Встанемо для молитви. Боже, я дякую, Господи, також Тобі за Твоє Слово, яке, Господь, Ти нам залишив. І дякую, Боже, що через нього Ти навчаєш, Господи, нас. Боже, благослови і дай, Господи, нам сили стояти, Боже, в цій праведності, в яку, Господи, Ти нас покликав. Хто, Господи, ще не з Тобою, благослови, щоб він відчув, Боже, цей поклик і також, Боже, став, Господи, на Твою сторону. Але і в той же час, Господи, дай нам сили, Боже, і надалі, Господи, триматися в Тобі і мати, Господи, Боже, ті якості праведності, які, Господи, Ти хотів би бачити в нас. Господи, дай нам сили, Боже, на це, укріпи, Господи, нас, ми Тебе просимо, і поможи нам цього бажати і триматися за Тебе, і рухатися з Тобою вперед. Нехай прославиться ім'я Твоє, Тобі, Господи, дякуємо. Амінь.